Сьогодні ми проводимо офіційну акцію пікет біля будинку олігарха Петра Порошенко. І хочемо йому сказати, що народ України бачить, як саме він і його продажний п'ятий канал розбурхує ситуацію в Україні, породжує громадянську війну. Петро Порошенко, ти, як ти кажеш, заробив ці гроші в Україні, а ми думаємо, що ти їх не заробив, а вкрав. І тому підтвердження вже є і порушення кримінальної справи по захопленню гектарів біля твого олігархічного маєтку будинку. І дуже цікаво запитати, яким чином ти прихватизував ті фабрики, на яких зараз працюють на тебе люди. Ті фабрики, які зараз годують так званий Євромайдан, де, який фактично окупував всю нашу землю київську, на якому чиняться безчинства, на якому грабують, вбивають. Саме ти і твій п'ятий канал використовує п'ятнадцятилітніх дітей, яким відривають руки, яким калічать глаза, коли відбуваються вибухи. Бо на п'ятому поверсі будинку профспілок, який, скоріше за все, оплачуєш саме ти, вчора був вибух. Там робили що? Вибухівку. Постраждали хто? Олігархи? Ні. Постраждали малі діти фактично. Бо зараз ви, олігархи, використовуєте навіть малих дітей п'ятнадцятилітніх, щоб розбурхати громадянську війну в Україні. Ми, наші активісти соціального руху за здорову націю, хочемо сказати тобі, Петро Порошенко, досить розбурхувати громадянську війну. Ми хочемо, щоб ти припинив фінансування Євромайдану. Ми хочемо, щоб ти сказав своєму п'ятому каналу: показуйте правду. Показуйте правду і тільки правду. А те, що показує зараз п'ятий канал, то є неправда. Ви постійно перекашуєте інформацію, ви постійно подаєте дезінформацію. Ви не показуєте правду, ви показуєте одну тільки сторону і все. Тому ми вважаємо, що в смертях українців, як по ту, так і по іншу сторону барикад, в той крові, яка зараз лється і на Євромайдані, і в тому, що калічать і, і пробують вбити беркутят, також винен ти. І ми вважаємо, що і Порошенка, і п'ятий канал то є інформаційними і олігархічними вбивцями, вбивцями нашого народу, вбивцями простих українців. Я розумію, що ви ніколи до мене не вийдете і ніколи не вийдуть ваші представники, бо декілька разів наша громадська організація і наші активісти хотіли поспілкуватися на п'ятому каналі і розказати нашу правду Україні, що насправді відбувається. Жодного разу не був ніхто з нас запрошений на п'ятий канал, щоб показати правду. Бо ваш п'ятий канал – це канал брехливих новин, а не канал чесних новин. Тому люди, які сьогодні зібрались Біля головної барикади ЦУМа, а нас зібралось там півтори тисячі людей, говорили про п'ятий канал. Добрий день. Ми розказуємо це вам, послухайте. Так. Ми розказуємо це і Петру Порошенку, який засів в цьому будинку, і оцій людині. А я Вікторія Шилова, лідер громадського руху за здорову націю. Це наші активісти. Почитайте, будь ласка. В нас немає грошей напечатати плакати, в нас немає грошей замовити програму по п'ятому каналу, щоб вона була перекручена і була сплошна брехлива, неправдива. В на... Але в нас є ватмани, ми їх склеїли, в нас є, он, бачите, фарби, і написали те, що ми думаємо, і не тільки ми, і не тільки ми. На жаль, в Україні зараз така ситуація, що ми фактично стоїмо на порозі громадянської війни. Послухайте, що я вам кажу. Ви це нічого страшного, хай пусті ворота послухають, хай послухають люди, які тут живуть. Вони знають, що тут живе найбідніший олігарх України Петро Порошенко. Найчесніша людина, яка спочатку починала з партії регіонів, потім скакала по Ющенка, потім по Тимошенка, а тепер скаче на Майдані. Але всі ці скоки-прискоки Петра Порошенко вилилися вже в шість смертей, які за останні два місяці відбулися в Києві. І навіть одного міліціонера майданівці вбили в Херсоні. То я хочу запитати, Петро Порошенко, хто буде відповідати за ці смерті? Зрозуміло, що ти маєш декілька паспортів і потім втечеш чи то в Швейцарію, чи то в Ізраїль, чи то в Америку. А нам в нашій країні жити. Нам саме тут виховувати своїх дітей. Я вам розповідаю, послухайте, бо ви, от звідки гроші ви отримуєте? Звідки? Хто вам платить? Як, яка? Ну ви ж мене запитуєте, я стою на дорозі, будь ласка, я в будинок не лізу. І все. А я вам сказала, хто я.
Ну, Порошенко его.
Порошенко визиваємо, ви не чуєте про це чи що?
Ну.
Ще раз кажу, Вікторія Шилова, акція мирна, без дубинок, як Порошенко проплачує. Дубинки, каски, все таке. Людей калічать на Євромайдані, ніхто не може потрапити. Я розумію, що... Ой, дивіться, який замок там. Бачите, шановні? Бачите, на чиї гроші це все побудовано, построєно, куплено. У вас є такі гроші, щоб хоча б купити один міліметр такого замка? Немає. І в мене їх немає. У мене є тільки двоє дітей і все, і вся країна, яку зараз у мене і у моїх дітей хочуть просто-напросто такі, як Порошенко, ці олігархи кроваві, вкрасти. Отож, народ України, Петро Олексійович абсолютно чітко знає, що ваш п'ятий канал і ви особисто додали свою руку до того, щоб в Україні була породжена громадянська війна. Додали, і все це знають. І ви говорили, що що, коли переможете, то відремонтуєте Грушевського? Зрозуміло, для вас гроші головне. А хто поверне Шість життів наших українців, наших українських громадян, які полягли за таких, як ви, завдяки вашим грошам. Чому ж п'ятий канал цього не показує? Чому він не показує вчора, наприклад, як були перемовини по телефону між американським послом і Вікторією Нуланд, які чітко обговорювали, хто і як буде прем'єр-міністром, хто і як буде очолювати уряд і буде в уряді, і хто і як має політичне майбутнє. То що виявляється, на кого працюєте, Петро Порошенко? На американський госдеп чи що? Він до України не має жодного відношення. Чому не можуть потрапити прості люди на ваш олігархічний продажний п'ятий канал? Тому що ми можемо сказати там правду. Чому сьогодні ваш п'ятий канал прийшов на Бессарабську площу і знову знущався з звичайних людей, називаючи їх або тітушками, або ще кимось? У вас всі тридцять п'ять мільйонів українців, які не сповідують вашу точку зору, то всі є тітушки, малограмотні і продажні. Так от, Петро Порошенко, я хочу сказати, що ви найпродажніша людина в країні, що ви найпродажніший олігарх, що ви людина, яка породила і фінансує найпродажніший п'ятий канал. І це говорю вам я, Вікторія Шилова, лідер соціального руху за здорову націю, яка не має грошей, яка не має олігархічних статків, але яка має любов до своєї країни і впевнена, що якщо ми приберемо таких, як ви, з України, отоді і буде щастя і добро на нашій землі. А поки такі паразити і кровососи, як ви, які повкрадали землю, які повкрадали будинки, які повкрадали фабрики і заводи, будуть на нашій землі плодитися, розмножатися, і як оті паразити завойовувати все те, що вам не належить, завдяки вашим грошам. Отоді не буде щастя в Україні. А щастя в Україні тоді буде, коли український народ буде панувати на цій землі. А не як писав Тарас Григорович Шевченко, що завдяки таким, як ви, самі на панщину йдемо і діточок своїх ведемо. Отак писав Шевченко безсмертний. Тому я знаю, що ви можете виходити тільки на Майдан, до речі, на якому вас вже посилають на три веселих букви. І весь Ютуб дивився це, п'ятсот тисяч переглядів. Ніхто не хоче з вами мати справу, бо починали в партії регіонів, потанцювали по всім майданам. А головне завдання – це як більше, як більше висосати грошей з нашої країни, потом і кров'ю зароблених нашими дідами, прадідами і батьками. Все повкрадали, все забрали, всі телеканали тепер на вас працюють, а український народ дев'яносто відсотків, як жебрак, не має що їсти, не має в що одягнутися, немає навіть нормального одягу, бо в обносках ходимо. І ви що говорите про Україну? Та хто вам дав право таке говорити? Та хто вам дав право Стикати людей один з одному на барикадах, Беркут настроювати, цих нещасних дітей по п'ятнадцять років калічити? Хто вам дав це право? Я вам кажу, ви за все будете відповідати. Чи ховаєтесь ви там за цим будинком? Рано чи пізно сюди прийде дуже велика кількість людей. І я вам хочу сказати, що українці об'єднаються і з того, і з іншого боку, і зметуть саме таких, як ви, продажних олігархів, які знущаються над нашою землею, над нашим народом вже двадцять два роки поспіль. І от тоді ви будете благати, благати, щоб був якийсь літак, який вас вивезе до не знаю куди, чи до Ізраїля, чи до Європи. І от тоді ви будете благати, а не так, як ви зараз робите, розбурхуєте ситуацію, щоб лилася українська кров. Не буде вона вже більше литися, ми домовимось, українці, між собою. А олігархи, ви ще заплатите за те, що відбувається в нашій країні. Я все сказала. Дуже дякую, що ви мене послухали і прислали сюди свого охоронця. Дуже дивуюся, що він без палки і не в касці, і не з топором, які сьогодні виходили до нас, коли зібралось півтори тисячі простих киян, а до нас повиходила охорона Євромайдану з ножами, пістолетами і топорами. Уявіть собі, то за це ви платите гроші. Зрозуміло. П'ять або шість тисяч квадратів ваш будинок один, будинок гостевий, будинок для прислуги, гектари захопленої землі. Ви не чуєте про простих українців, бо вони для вас просте гарматне м'ясо. Ми не будемо більше простим гарматним м'ясом олігархів, таких як ви, і ваших продажних п'ятих телеканалів. Я все сказала. Я думаю, що вам буде дуже важко жити після того, що ви наробили в Україні за двадцять два роки, і особливо за ці два останні місяці. Спасибо, девочки.
Да, и вам дай Бог здоровья.
Правильно я сказала? Правильно.
Правильно, все правильно. За смелость, за все. Дай Бог вам здоровья и вашим детям.